Погода говорить про те, що рослинність сохне і збільшується кількість пожеж, на жаль. Я хотів би так в двох питаннях назвати статистичні дані. З початку року вже виникло 4157 пожеж, що це на краще, ніж в минулому році, але ми бачимо їхню кількість. І лише 1116 пожеж в екосистемах. 117 з них спричинені внаслідок ворожих обстрілів. Загинуло 75 осіб, внаслідок обстрілів 5, травмовано 64 особи, внаслідок обстрілів 10. Спостерігається тенденція, я хотів би сказати, що за останні лише 2 тижні 128 пожеж в екосистемах трапилися, під час яких постраждали люди і, на жаль, техніка. 9 комбайнів згоріло, які задіяні були під час збирання врожаю. Основні причини пожеж в екосистемах – це є необережне поводження з вогнем, це занос постороннього джерела вогню і внаслідок воєнних бойових дій лише 11%. Тому всі ви розумієте, що людський фактор – це основний показник і причина пожежі в екосистемах. На сьогоднішній день з боку головного управління проводяться рейди, постійні нагадування. Тільки за цей рік співробітниками головного управління складено 124 протоколи про адміністративні правопорушення за випалювання рослинності і 27 протоколів за порушення правил пожежної безпеки в лісах. Що стосується деокупованих територій, якщо ви випалюєте рослинність, вона зачасту дуже перекидується на більш великі території, на луки, де, можливо, знаходяться вибухонебезпечні предмети, які під час пожежі можуть здетонувати. Ви завдаєте ризику своєму життю і життю рятувальників, які приїздять гасити такі пожежі.